Там, де війна, гинуть не лише солдати. Страждає кожен, хто опинився поруч. Але між армією і народом є ті, хто тримає міст. Це цивільно-військове співробітництво, структура, сформована за стандартами НАТО у Збройних силах України.
Нинішня війна навчила цивільно-військове співробітництво працювати на своїй території та частково розширити традиційні обов'язки, наприклад, моніторинг обстановки в районах відповідальності, ввірених підрозділах у межах зони ведення бойових дій, організацію обміну полоненими та забезпечення мінімізації впливу воєнних дій на цивільне населення, запобігання втрат цивільного населення, його підтримка, супровід і евакуація.
Крім моніторингу обстановки в районах ведення бойових дій, організації обміну полоненими, їх робота спрямована ще й на допомогу сім'ям військовослужбовців, які постраждали від війни. Безвісті зниклі, полонені, загиблі – категорія, якими безпосередньо займається цивільно-військове співробітництво. Днями для діток загиблих та безвісті зниклих військовослужбовців побратими з реактивної артилерійської бригади влаштували невеличке свято з розвагами та подарунками.
Дорогі хлопці, ну, по-перше, хочу привітати вас з тим, що почалось літо. І тому сьогодні ми для вас підготували таке невеличке свято. Щоб воно було таке більш енергійним, більш колоритним, ми запросили сюди одного персонажа, який хотів з вами познайомитися, ну і трошки, як то молодь каже, потусить. Потусим трошки разом з ним.
Спонсорами заходу також стали компанія «Лукас» та торгівельна мережа «Маркетопт». Зі словами привітань та благословіння Божого на добрі справи звернувся до присутніх військовий капелан отець Владислав.
В цей день я хочу закликати Боже благословіння на чудовий відпочинок наших дітей, наших берегинь, наших рідних і близьких, які приходять у відпустку заслужену, да, щоб вони набрались сили. Попереду у нас ще велика боротьба. Хай цей день буде початком вашого благословенного відпочинку. Хай ангели-охоронці завжди перебувають з вами, з нами, з нашою країною. Хай милосердний Господь дарує нам справедливий мир.
Отже, цивільно-військове співробітництво – це надважлива ланка, яка об'єднує силу армії з потенціалом суспільства.
Ми щодня відкриті до співпраці та завжди раді будь-яким питанням, завжди раді надати необхідну соціальну допомогу та підтримку. Прямуємо разом до беззаперечної української перемоги, адже після її здобуття саме нашими спільними зусиллями Україну буде відновлено.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.